На Волині відновили енергопостачання дев'яносто одній тисячі споживачів, розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Упродовж ночі ремонтні бригади «Волиньобленерго» працювали у Луцьку і Ковельському районі. Нагадаємо, напередодні обласний центр і місто Ковель обстріляв ворог.
Біда сталася, бо нема ні води і ні світла. Ми пішли в колонки, понабирали воду, а світло, ну що, газ є, їсти зварили.
Напередодні Ковель обстріляли двічі, влучили в енергетичний об'єкт. Він пошкоджений, розповів заступник міського голови Тарас Яковлів. З його слів, ніхто із мешканців не травмувався.
Я живу там недалеко. Е, дим, подивився, все, пішов в магазин зразу.
Мама в мене була на дачі, в нас дача недалеко від місця вибуху, то вона казала, що її підкинуло.
Забезпечити повноцінно електроенергією всі, всіх абонентів в місті Ковеля найближчими днями, на жаль, ми не зможемо. Тому люди мають розуміти, що найближчі дні у оселях буде відсутня електрична енергія. І в кого є можливість кудись переїхати, то до, до рідних, близьких, в кого ця електрика є.
Сьогодні комунальники відновили електропостачання та водовідведення на об'єктах критичної інфраструктури міста. Запустили каналізаційно-насосні станції. З дев'ятнадцятої години запускаємо воду в житловому секторі, окрім тих будинків, мешканці яких були користувачами води залізниці. Завтра з дев'ятої години для мешканців цих будинків працівники водоканалу будуть розвозити воду. Юлія і Андрій Школіни, втікаючи від війни, приїхали в Ковель із Запоріжжя.
Немає ні води, ні світла, но когда мы сюда приехали, мы уже с этого момента экономили и воду, и электричество. Там ми начулися такого кожен день. І сначала каждую ночь бомбили, а потом уже каждый день стали.
Паника – это хуже всего, потому что паника людей это напрягает, люди все в панике, и это передается на настроение.
Ну.
Як розповіла головна спеціалістка відділу освіти міськради Лідія Заславська, навчання у ковельських школах, дитсадках і позашкільних закладах від завтра, двадцять четвертого жовтня, скасоване.
Частина закладів навчалась дистанційно, частина закладів в змішаному форматі. Хотілося б, звичайно, в очному форматі, щоб дітки могли зустрічатися, спілкуватись. Ну, виходимо з ситуації як можемо. Звичайно, зараз, перш за все, здоров'я і життя дітей ставимо на перше місце, через те оголошено канікули.
Діти полякалися, що й зараз тривога є всередині. Вдома лишалися. Але зараз, мабуть, після цього треба буде бігти в укриття, ховатися. Ну, свічки є, повербанки є, але вони всі вже не з ладу вийшли, не працюючі. От на сьогодні то, да, звісно, дуже було б добре, якби повербанк був.
Станом на одинадцяту годину, зі слів начальника військової адміністрації Юрія Погуляйка, частково без електропостачання залишаються обласний центр, Ковель, Луківська та Головненська громади Ковельського району. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.